Я знаю, як всі полюбляють мої відео про голландські квіти. Зараз ми з вами зайдемо в магазин, садовий центр невеличкий, я познімаю і покажу вам, які вже зараз продаються квіти і що зараз цвіте. Перші весняні квіти. Так що, друзі, приємного перегляду. А хто не підписався на мій канал, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, кому сподобалось відео, пишіть коментарі. Йде весна, чекаємо перемогу, чекаємо мир, далі буде все цікаве. І ось, друзі, ми вже зайшли. Так, що ми тут бачимо? Віола. Ось такі композиції, нарцисики, гіацинти в горщиках. Це вже на вулиці. Це, щоб ви розуміли. Ось такі мишачі гіацинтики, дивіться, які класненькі білі. Три штучки п'ять п'ятдесят. Не знаю, що це. Цвіте. Вінтерпалетте. Хелеборус. Геліборус, мабуть, якийсь. Вибачайте, не розбираюся сильно. Знов така віола. А ось яка композиція з примулою. Боже, вже цвіте примула. В Україні, мабуть, ще не цвіте примула. А ось її скільки, дивіться. Три штуки п'ять євро. Бери любий горщик. Ну, по-моєму, вона трошки холодом прихватилася. Може, її на ніч забирають. Яка краса. І ось вам ліс нарцисів. Три штуки, три горщика, шість євро. Гіацинти три штучки шість євро. Одна штучка три. Це три горщики. А в горщику по три. Два букети тюльпанчиків шість євро. Ось такі класні. Перші весняні тюльпанчики. Ось вже до Пасхи такі композиції з яєчком. Hello, Spring. Hello, Spring.
Ось таке курчатко. Вже почали готувати композиції до Пасхи. Ось яка гарна ідея в такому кошику посаджені нарцисики з мохом. Застелено плівкою, бачите, а потім посаджено, щоб водичка не протікала. Мишачі гіацинти. Це на вулиці, друзі. Я не думаю, що вони їх заносять. Просто, мабуть, вони раніше стояли в приміщенні і вже цвітуть нарциси, гіацинти. А зараз вони вже їх винесли, тому що морозів не буде. Ну, нульова температура ще буде цієї ночі, нулик. Ну, не знаю, чи буде чи ні, по прогнозу стоїть. Але отак от все вже на вулиці. Така краса. А ось уже квітучі нарцисики можна купити. Горщик. І ось такі гіацинти. Віолка біла. Ну, краса ж, скажіть. А ось обрізані гілочки магнолії, з якими вони вже пуп'янками. Можна гілочку магнолії купити. А всіх вітаю, дорогі глядачі! Ви на каналі Елена Холланд п'ять, українці в Нідерландах. І як ви вже зрозуміли, мова сьогодні піде в нас про насіння і все для саду городу, для грядок. Е- і про насіння, яке я вже використовувала в минулому році, яким я задоволена, я вам зараз покажу, і яке я ще купила, щоб сіяти в цьому році і садити. І так, почнемо з того, чим я задоволена залишилась. Дуже мені сподобалася ось така редиска. Вона на отакій стрічці, дуже зручно її садити. От я позаминулому році її купляла, в минулому я її не бачила, не знайшла. От, і виходить, що я залишилася без редиски. В цьому році я купила ось таку редисочку, не знаю, яка вона буде. Це в екшені купила, недороге таке насіння, спробую. Далі я вже другі два роки саджала ось такі цукіні. Це гібрид еф один, кукурбіта перогель, <laughs> вони великі дійсно, і вони такими букетами ростуть, і мені дуже вони подобаються. Дуже гарно ростуть, не хворіють і дають гарний урожай. Далі, чим я ще задоволена, ось такими ось томатами. Е, ну, ви знаєте, тут Заден, що це таке заден, не знаю. Просто от в Альберт Хейні, хто в Нідерландах, я купила. Нічого тут такого особливого не написано. Але дуже-дуже гарна така міцна розсада. Потім гарний урожай цих томатиків. Вони такі середні, хто дивиться мене, бачили, що в мене було дуже багато цих помідорчиків. Я їх і солила, і консервувала. Дуже класні. Я і сестрі передавала. І от мені ще на цей рік залишилось тут в двох пакетиках залишки цих помідорчиків. От, тому я їх теж буду сіяти. А також я ще купила теж в Екшені в цьому році отаку от томат-сливку. Перший раз буду це сіяти. Він теж такий невисокий, сімдесят сантиметрів виростає. Попробую теж. І ось такий гібрид еф один теж мені сподобався. Тут у мене якесь насіння залишилось. Я його теж в цьому році трошки підсію. Це теж невисокий, виростає шістдесят сантиметрів. Такий томатик. Я ним залишилась задоволена. А що я купила ще в цьому році? Я купила таку руколу, теж вона недорога в Екшені. Салат, петрушку. Ось. А оцей коріандр, який я і зараз ще <laughs> збираю урожай, він, ви знаєте, такий урожайний-урожайний, і навіть сам насіявся, і перезимував, і зараз мені дає ще свою зелень. Дуже, дуже ним задоволена. Це теж я купляла в Альберт Хейні. В Альберт Хейні, хто в Нідерландах, щоб знали, дуже гарне насіння. Мені подобається. І кріп в Альберт Хейні подобається. Це не з Альберт Хейну, а не дуже цей кріп мені подобається. Оцей салат непоганий. От, і оцю петунію просту мікс я купляла. У мене ще є один пакетик, мабуть, я її теж насію, але багато не буду, бо, мабуть, вона мені насіється сама. Вона така, така живуча, ви пам'ятаєте. Проста, тягнеться вверх. Це теж я купувала в Екшені. Таке економне насіннячко. От, але дуже-дуже гарно вона в мене росла. Ціле літо радувала своїм цвітінням. От така проста петунія. І оці от бордюрні квіти, вони теж на стрічці. Деякі е, дуже гарно проросли, чорнобривці, наприклад. Деякі не дуже. Ну, я ще в цьому році десь трошки посажу таку стрічечку, прикопаю, і нехай мені сіяться такі прості квіточки.
Це все, що стосується по насінню. Я ще е, хочу купити огірків. От, е, не знаю, де, може в Інтертайн поїду за огірками. Може, ще буде ось така от редиска, або в Лідлі. Це, мені здається, я в Лідлі купляла. Дуже класна, дуже урожайна, дуже смачна редисочка була. От, і, ну, ще, може, щось підкуплю. Огірки так точно мені треба підкупити. І ще мені, може, нагадайте, що ви мені порадите. Капусту, моркву, буряк я такого не саджу, бо грядок у мене мало. От, і тому ми це купляємо все в магазині. А от зелень, помідори, кабачки, цукіні я таке саджу. Може, ще цибулька буде. Цибулю ще треба купити, мені таку е, садити на зелень. Так, що я купила в Екшені? Ви знаєте, такі класні ціни, і треба брати, поки є. От таке ось добриво для овочів, це в гранулках добриво. Потім у дворі мені треба прибрати оцю зелень з плитки. Такий уксус, вони тут дуже використовуються, все в них продається з весни починаючи. Чистити плитку, бо в них дуже багато цієї зелені. І купила ось такі торфяні стаканчики. Чи паперові, паперові, мабуть, це не торфяні, паперові стаканчики, які розчиняються. Я купила, теж вони, по-моєму, по дев'яносто дев'ять копійок, євроцентів. Я купила їх для помідорчиків, щоб зразу посіяти. Думаю, нормально буде. Діаметр шість сантиметрів, посіяти по пару насінинок у кожен стаканчик для помідорчиків і огірочків. Ось такі, друзі, мої вже перші садово-городні покупки. Я вам розказала, що я вам рекомендую. От, те, що я не рекомендую, я не буду вам показувати, тому що тут клімат специфічний. Ну, наприклад, огірки в мене дуже погано ростуть. Хочу знайти от якісь гарні огірочки, які точно дають урожай. Ну все, готуємося до нового сезону садово-городнього. Всім гарної міцної розсади, гарних врожаїв і мирного наступного городньо-садового сезону. Це саме головне. До нових зустрічей!